Доброго ранку, малята! На минулому занятті ми з вами познайомилися з піснею "Веселе сонечко". Сьогодні ми його пригадаємо і вивчимо. Весело, весело, сонечко сміється, а під сонечком усім весело живеться. А зараз ми з вами вивчимо слова цієї пісні. Весело, весело, сонечко сміється. Повторюємо разом зі мною. Весело, весело, сонечко сміється, а під сонечком усім весело живеться. А під сонечком усім весело живеться. А зараз ми з вами проплескаємо. Я буду грати і співати, а ви мені допомагайте і плескайте. Весело, весело, сонечко сміється, а під сонечком усім весело живеться. Молодці, малята! До нових зустрічей!